Самий дивний і цікавий податок в Німеччині – це церковний податок Кірхенштойер.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Так, друзі, вам не здалось. В Німеччині є податок для членів релігійних громад. Тобто, якщо ви відвідуєте певну церкву, ви повинні платити податок. В середньому він складає 9% по всій Німеччині, за винятком двох земель, таких як Баварія і Баден-Вюртемберг, де він складає 8%. Церковний податок розраховується як відсоток від вашого податкового зобов'язання за доходом. Тобто це не 9% від вашого доходу, а 9% від податкового зобов'язання за доходом. Тому в середньому, якщо людина отримує десь 2-3 тисячі євро, в місяць вона повинна сплачувати там в середньому від 15 до 35 до 40 євро, ну там плюс-мінус в таких діапазонах. От. І саме цікаве, хто повинен платити даний податок, друзі. Є відповідні релігійні громади, визнані державою Німеччини, в яких сплата податку являється обов'язковою. До речі, хто платить даний податок? Якщо ви працюєте і заявили, що ви являєтесь членом релігійної громади, платить ваш роботодавець. Якщо ж ви самозайнята особа, ви повинні самі під час подання податкової декларації заявити в розділі «Інші» про те, що ви являєтесь членом релігійної громади і повинні сплачувати даний податок. До речі, якщо ваш дохід не перевищує 10 тисяч євро в Німеччині, ви його не сплачуєте. Членами яких релігійних громад потрібно бути для того, щоб платити даний податок? Ну, по-перше, це євангелійські церкви, католицькі церкви, старокатолицька церква, єврейські релігійні громади, ізраїльські релігійні громади, вільні релігійні громади, реформована церква Франції та Берліна. Якщо ж ви не зареєстровані в жодній із церковних громад, вам не потрібно платити цей податок взагалі. Також, якщо ви є членом, наприклад, наступних релігійних громад, таких як мусульмани, там, православні, баптисти, армія спасіння, індуїсти, вам також не потрібно платити даний податок. Але пам'ятайте і будьте дуже обережні, коли ви реєструєтесь в Німеччині, реєструєте своє місце проживання, там є графа про те, яку церкву ви відвідуєте, чи належите ви до якоїсь релігійної громади. І тут дуже важливо, якщо ви зазначите, що ви належите, вам може бути нараховано відповідний даний податок. І якщо ви його не сплатите, то ще потім прийде і пеня, і штраф. Тому пам'ятайте і думайте уважно, чи відвідуєте ви церкви, чи ні. В Німеччині таке є, це не міф, друзі. От. Хоча я вважаю особисто цей податок дуже дивним і, чесно кажучи, застарілим досить. А що ви думаєте з цього приводу? Напишіть.